Привіт! Рада знову вас бачити на курсі. Сьогодні поговоримо про важливі моменти правильного мовлення. Це дихання. Ви, мабуть, не раз чули, що дихання – це основа хорошого голосу. І це дійсно так. Правильне дихання допомагає контролювати силу, гучність, тривалість та якість вашого голосу. Отже, почнемо з основ. Існує кілька основних видів дихання, які використовуються під час мовлення. І найпопулярніше – це грудне дихання. При цьому типі дихання піднімається та опускається грудна клітина. Це найпоширеніший вид дихання, який ми використовуємо у повсякденному житті. Проте він не завжди є найкращим для мовлення, оскільки не забезпечує достатньої підтримки голосу. І найважливіше – це діафрагмальне дихання. Це найбільш ефективний тип дихання для ораторів. При ньому задіяна діафрагма – це великий м'яз, що розташований під легенями. Діафрагмальний м'яз. Як працює діафрагма? Коли ми робимо вдих, в нас наша діафрагма опускається. Коли ми робимо видих, діафрагма піднімається і тим самим виштовхує нам повітря і працюють наші легені. Таким чином, наша діафрагма – це можна назвати нібито насос. Коли ми робимо вдих, вона опустилася, тим самим набрала повітря, і потім, коли ми видихаємо, вона нам що? Видає його. І як навчитися дихати діафрагмою? Ось кілька вправ. Почнемо з класичного дихання. Тобто ми маємо брати вдих носиком. В цей момент в нас має бути заблокована грудна частина, тобто ми маємо відчувати в шиї, в плечах, в грудній клітині, прям таке, не знаю, нібито ми без кісточок. І що ми робимо? У нас працює тільки животик. Животик ми не втягуємо назад, він в нас, коли виходить вперед, потім просто повертається на першу позицію. В цей момент ми підключаємо носик, тобто робимо вдих, живіт округлюється. І видихаємо ротиком, живіт повертається в першу позицію. Якщо одразу не виходить стоячи зробити такий тип класичного дихання, то рекомендую вам це розпочати робити лежачи. Можна лягти на підлогу, на карімат, на диван, на що завгодно. Головне, щоб ви могли розслабитися повністю. Можете покласти на свій животик або книжку, або телефон, ручку. Головна задача, щоб животик йшов догори і опускався вниз, якщо ви лежите. В цей момент ваша потилиця, плечі, грудна клітина розслаблені і дивляться у стелю, і ви робите вдих.
Підняли книжечку або телефон, або ручку і знову видих. Головна задача, що видих має йти рівно. Він не має бути забитий в пазухах, він не має виходити через щічки, тобто не має бути такого. Ви маєте повністю його направляти. Для чого ми це робимо, класичний тип дихання, діафрагмальний? Для того, що в майбутньому, в залежності, як ви видихаєте, залежить, як ви говорите. Тобто, якщо ви будете видихати приривисто або кидати це повітря, надалі ваше дихання, тобто ваш голос буде таким самим, як ваше дихання. Тому не ігноруйте цей момент, а одразу фокусуйтеся на класичному типі дихання і одразу правильно технічно виконуйте. Добре, разом зі мною робимо зараз 10 разів, 10 повторень. Вдих, видих. Можете перед собою поставити ручку, щоб ваш видих торкався вашої долоні. Тоді м'яз діафрагмальний точно буде працювати. М'язами навіть трішечки пресу, нібито виштовхуємо це повітря. Поїхали, робимо 10 разів, я буду рахувати на пальцях. Добре, якщо починає крутитися голова, то зупиніться, зробіть мінімум 6 разів, потім зробіть паузу 10-15 секунд і знову продовжіть, робіть 6 разів. Не намагайтеся зробити одразу 10 або 12 або 15, бо може бути трішечки фізіологічно незручно. Наступна вправа для дихання – це ми маємо розслабити наші м'язи гортані. Тобто ми все так само технічно залишаємо. Наша задача тепер зробити вдих так само животиком, але ми маємо зробити його не носиком, а ротиком. Ми беремо вдих ротиком і видихаємо також ротиком, але наша задача, що ми маємо вже віддати тут не просто дихання, а нібито такий пар. Добре, показую. Грудна клітина так само не рухається, рухається тільки животик. Коли ми робимо вдих ротиком, ми маємо не всмоктувати повітря, да, з щелепою якби догори. Ми маємо розслабити щелепу, вона має бути максимально в нас в комфортному і спокійному стані. Ми нібито черпаємо повністю повітря І віддаємо пар. Можна перед собою поставити, якщо хочете, під час видиху ручку, щоб ви відчули, як теплий видих торкається вашої долоні. Робимо так само спокійних, давайте не 10, а 6 разів. А далі ви зможете вже самостійно собі підрощувати цей темп і рахунки. Добре, 6 разів, поїхали. В цей момент вам потрібно вже одразу зафіксувати, що у вас відбувається в гортані. Піднебіння трішечки припідняте, що гортань максимально розслаблена, що ваш язичок лежить внизу і корінь язичка трішечки притиснутий. Тоді вже починає з'являтися невеличка конструкція голосу, тому що пам'ятаємо, що голос будується язичок, м'яке піднебіння, дихання і гортань. І все це дає нам гарний результат по голосу. Наступна вправа на дихання, ми її маємо робити трішечки інтенсивніше. У нас так само працює діафрагмальне дихання, технічно маємо завжди, пам'ятаємо, правильно його виконувати. На техніці я дуже багато разів вам вже це повторю. Що ми робимо? Ми маємо вимовляти тепер не просто видих і не просто пар. Зараз ми будемо видихати звук С. С. У нас С вимовляється горизонтально, у нас задіяний, що, пам'ятаєте, в уроці про артикуляцію я казала, що на кожну літерку діє, да, зубки по-своєму, губки, язичок і тому подібне. На літеру С ми маємо С, С, нібито в нас повітря хоче вийти, але ми йому не даємо вийти, таки з'являється супротив. Що ми робимо? Ми робимо вдих, і замість звичайного видиху ми протягуємо звук С. С. Спочатку робимо тільки одну С. Показую. Робимо так само десь від 5 до 10 разів. Поїхали. Добре, один вдих, одна літерка С. Тепер все так само. Ми робимо один вдих, але тепер два видихи, тобто дві С. Показую. Тепер один вдих, три видихи літери С.
І наступне, що ми зробимо, це четвертий етап. У нас буде один вдих, але 4 видихи. Що ми будемо робити? Тепер, окрім «с», ми ще будемо додавати звук «ш». Слідкуємо дуже гарно за артикуляцією, тому що губка «с», «с» іде в нас горизонтально, а звук «ш», «ш» іде в нас вперед. Тому пам'ятаємо про артикуляцію, тому що від правильної комбінації губ правильне буде наше дихання. Що ми робимо? Показую. Один вдих, 4 видихи. С і Ш. Робіть від 5 мінімум повторень до 10. Потім з кожним днем або, наприклад, там не з днем, а з кожним тижнем намагайтеся збільшувати рахунки. Чим більше ви можете зробити краще свою витривалість свого дихання, тим краще ви зможете комбінувати голос, і він буде у вас більш витривалішим. Наступне, що я хочу ще сказати, один момент, який забула на початку, це те, що коли ви стоїте і хочете тренувати дихання стоячи, слідкуйте за тим, як у вас працює поперек. Тобто він не має заламлюватися, ми не маємо стояти уточкою, ми маємо, типу, якби все в себе повністю, тоді краще працюють м'язи животика. Якщо ви вже трішечки викинетеся, хребет і вся ця постава не є правильною, і тоді навіть складніше працювати м'язами. Добре, поїхали далі. Тепер, коли пропрацювали дихання, спробуйте розподілити цей вірш хоча б на два дихання. В ідеалі навчитися читати його на одному диханні, але ви можете спробувати його читати хоча б на двох або трьох варіантах. Головна задача, що коли ви починаєте працювати з цим віршом, що ви маєте зробити? Ви починаєте вдих і на видосі починаєте проговорювати. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже закінчується дихання і голос починає кудись іти догори, і вам вже важко його вимовляти, замовкніть. Не робіть такий, да, дихання, не підбирайте його. Все, зупинилися і знову вдих, і далі продовжили. Показую. Файним людям файно спиться, файним людям файно сниться, файні люди файних знають, файних файних поважають, файні файних просять в гості, файні файних миють кості, файні файних файно роблять, у розмові файно мовлять. В мене, наприклад, тут закінчилося дихання. Все, я не можу говорити. Я зупиняюсь, беру знову вдих і продовжую далі говорити.
Файно роблять, у розмові файно мовлять, вміють жити файні газди, їх за образ файно класти, вміють файно говорити, вміють файні ями рити. Я тих файних файно знаю, я їх файно обминаю. Тож тренуйтеся. Правильне дихання – це ключ до стійкого та сильного голосу. Практикуйте ці вправи щодня, і ви помітите, як ваш голос стає більш впевненим, стійким і контрольованим. Пам'ятайте, що діафрагмальне дихання – це звичка, яку можна і потрібно розвивати, щоб досягти максимальних результатів у публічних виступах або просто в будь-якій іншій розмові. І відслідкуйте, от прямо після цього уроку, як ви дихаєте, коли сідаєте за стіл, коли лягаєте спати. Ага, якщо я дихаю грудною клітиною, так, стоп. Переходимо на діафрагмальне дихання. Тож, до зустрічі і побачимося вже на наступному уроці.